Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. А, у таких відео зазвичай я розказую про те, що ж я в'язала протягом тижня, що я планую в'язати, ну і в принципі про всі мої в'язальні новини. Тож почнемо. По-перше, що я хочу сказати, сьогодні просто неймовірно жарко. Я живу в Одесі, і тут просто <laughs> дихати нема чим, і це вже декілька днів. І дуже-дуже тяжко в'язати, але, але це не помішало мені зв'язати шапки. Так, ви чуєте правильно, я в'язала шапки. Це дуже дивно саме для мене. Тож давайте спочатку, ну, саме з них і почнемо. Друзі, продовжуємо. Я зараз притягнула вентилятор. Сподіваюся, що вам не буде дуже гудіти, бо якщо не буде ніякого повітря, у квартирі зараз двадцять шість градусів, я просто сплавлюся, і ви побачите, як я стікаю у цьому кадрі з крісла. Тож, <laughs> сподіваюся, що звук буде нормальний. Так, давайте, я вам обіцяла перші шапки, давайте про них і розкажу. Я вам показувала того відео багато пряжі, з якої я планувала в'язати шапки. Казала, що я ще планую купляти пряжу саме для шапок, бо чомусь її в мене виявилося не так багато, як я думала. Дуже багато якихось, ну, бобінок, з яких можна було б в'язати шапки, але я планувала з них в'язати плечові. Тобто, якщо я їх зараз роздерибаню на шапки, то в мене будуть багато шапок одного кольору, а навіщо воно мені потрібно? Якщо з цього можна зв'язати, наприклад, джемпер, або кардиган, або щось худі, наприклад, да, щось таке велике. Не хочеться, ну, саме на шапки витрачати великі такі, тим паче майже всі бобіни в мене, які є зараз, да, мериносу, вони всі заплановані, майже всі. Є один колір, який не запланований, але, ну, такого кольору шапки і багато шапок я точно не хочу, тож, мабуть, ні. Так, я собі тут поставила декілька пряж, з яких я планую у ближайші в'язати шапки, але все ж таки покажу вам готові роботи. Так, в мене вийшло дві готові роботи, ця навіть вже після В Т О, дуже класно виглядає. Це шапка звичайною резинкою два на два, з такою гарною маківкою. Не знаю, зараз я... Боже, така жара, вона шапки міряє. Ну, ось так вона виглядає. На мене вона трошки завелика. Це шапка, ну, чоловічого такого розміру. Класно воно вийшло, ця пряжа мені дуже подобається, вона була дуже тоненька. Якщо мені не зміняє моя пам'ять, то десь дві чотириста на сто, тобто тут ниточок тринадцять, якось так. Я колись в'язала з неї бомбер.
А, мені дуже він подобався, але потім щось сталося. А, мені син допоміг, він його посушив у сушилці, він трошечки підсів, і більше чоловік мій не зміг його носити. Але він, не дивлячись на те, що він підсів, я не можу сказати, що він якось звалявся. Тобто його все ще можна носити, ми його подарували тому, хто трошки нижче ростом, скажімо так. Ось такі справи. Ну і в мене лишалася пряжа, колись я план... ну, не планувала. Останнє, мабуть, як воно називається, тестування, в якому я приймала участь, це саме було на шапку, і я, чесно кажучи, я вже тоді зрозуміла, що я більше не хочу тестувати, тим паче я не хочу в'язати під диктант. Ну, ну, знаєте, бувають різні види, да, цих описів чи паттернів. Є там, де пояснюється саме принцип, є там, де ну, просто інструкція, за якою ти в'яжеш, а є попетельне. Оце попетельне я, ну, я просто ненавиджу. Чесно кажучи, я розумію, що є люди, яким подобається це дві виворітні, там одна лицьова, накид. Ну, я не розумію, як можна пис-, ну, писати, в'язати під диктовку. Я коли не бачу, я на слух інформацію не дуже сприймаю, тому мені важливіше саме бачити, бачити схеми або бачити якусь структуру, може якісь таблиці, бо ось так під диктант я в'язати не можу. І тоді я зрозуміла, що я, мабуть, вже, як сказати, втомилася, втомилася від тестування і вже треба починати якось працювати над своїм контентом більше, ніж над чужим. Бо, бо насправді, да, ми розуміємо, що тестування – це праця над чужим контентом. Тож, так ця шапка і лежала, ніхто її не носив, і я вирішила якраз, от я тут частину з тої шапки, да, перев'язала, а частину з пряжі, яка в мене ще лишалася. Я зазвичай шапки не перев'язую. Це в мене, мабуть, перша шапка, яку я розпустила і щось з неї зв'язала. Не люблю я таке. Мені, до речі, не так давно одна людина спитала, ну, з якою я, як сказати, ми розмовляли про в'язання, там, про те, що я роблю. Вона до в'язання, як я зрозуміла тоді, ніякого відношення не мала. І вона мене спитала, ну я їй кажу, у мене є там накидка, якій там шість років, і мені треба зв'язати таку саму. Зараз я, до речі, покажу вам процес, який я в'яжу. А вона мені каже, а що, не можна стару розпустити і зв'язати з нею нову? Ну, тобто для людей інших, да, можливо, це нормально, да, розпустити стару річ, зв'язати з нею нову, але, ну, якщо пряжа вже не дуже, то такого не роблять. Да? А тут в мене шапка була нова, її ніхто не носив, бо якось воно не пішло. І так вона пролежала вже, мабуть, чотири роки чи п'ять. Я кожного сезону на неї дивилася, думаю, треба її перев'язати, бо дуже гарна пряжа. Гарний колір такий базовий. Ну, ось така шапочка в мене вийшла. Зараз я вам трошки ближче покажу.
Ну, такі звичайні прибавки, верніше убавлення. Ось так це виглядає. Ну, все класно. Я довольна своєю роботою. Записала собі всі дані. Можна буде в'язати такі шапки далі. Так, тут в мене сто чотири грами, до речі. Давайте, може, я по висоті навіть її поміряю, якщо знайду сантиметрову стрічку. Як складно щось корисне знайти, коли воно тобі потрібно. Так, від верхівки і донизу в мене це двадцять п'ять сантиметрів. Ну, така звичайна шапочка без от, відвороту. Зараз ще раз поміряю, да, щоб ви побачили. Ну, гарна довжина в неї така, як, мені здається, треба, щоб вона була. Да? Можна, звичайно, зробити і загин. Ну, тоді вона буде коротенька. Ну, така, в принципі, як чоловіки люблять, і навіть по голові воно теж гарно лягає. Ось така в мене універсальна шапочка вийшла. І, ну, звичайно, це було не останнє, я знайшла іншу пряжу. А, наступна в мене у черзі була ось така блакитна. А, тут, чесно кажучи, я довго думала, що саме тут входить до цієї пряжі. Бо в мене є ще ось така, і якщо, от, до речі, на камері видно, що вони різні блакитні, а так не видно. Це в мене напівбавовна, напівмеринос, а це в мене меринос. Я колись їх поєднувала разом, щоб в'язати худі, бо мені не вистачало а, лише мериносу з бавовною або мериносу, я їх поєднувала а, у якійсь там пропорції, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. І ось це з бавовною, точно. І я думаю, ну чому б ні, воно змотане. Єдине, що, розумієте, проблема. Тобто нитка гарна для шапки тоненької, або вона гарна для шапки подвійної, але, на жаль, вона вже була в мене змотана і змотана у багато, дуже-дуже багато складень, тобто, ну, вже ніяк це не роз'єднати. І я вирішила, ну чому б ні, зв'яжемо ще одну шапку, але трошки меншим розміром. Я ще її не прала, зараз поміряю, ви подивитеся. В принципі, да, вона трошки довша, бо я планувала, що вона буде саме з загином. Ось. Ну, чесно кажучи, вона не на мене, вона на мого сина. На сині воно краще трошки сидить, ніж на мені. А на мені, якщо ось таким, да, чином носити з загином. Е, ось. Ну, тобто, по довжині, якщо для мене і робити з загином, то треба довшу. А якщо робити без загину, то треба меншу. Це до В Т О, до речі, я ще не прала. Я сподіваюся, чесно кажучи, що воно трошки підсяде.
Але, але, ну то таке, то лише надії. І ця в мене двадцять сім, тобто два сантиметри, а вже яка різниця. Ну і, звичайно, звісно, можна носити і так теж. В мене розмір голови п'ятдесят сім, але вона і на п'ятдесят п'ять, на п'ятдесят шість гарно сидить. У мене чоловік, до речі, ось так любить шапки носити. Я йому кажу, що біні вже так не носять. А він, ну, не слухає мене. Будь-яку шапку, яку він вдягає, він постійно робить ось так. Да? Ну, що робиш, нульові, багато на нас відклали колись. Ну, таке. В принципі, можна і так носити, да? Вона дуже схлопнута зараз, саме тому, що вона до В Т О. Якось після В Т О воно все розрівнюється і нормально виглядає. Хоча це меринос, да, тут меринос з бавовною, воно тим паче не має схлопуватися. Ось. Тож я чекаю, поки, поки зроблю В Т О. Ось така маківка. До речі, ту я так не показувала, да? Ну, все гарно, рівненько, класно виглядає. Ось, цю я вже в'язала, так сказати, по готовій схемі. <laughs> Так що ось такі справи. І ось це в мене залишилося. Я була трошки розстроєна, бо я планувала, що вся, вся пряжа піде, але не сталося. Як хотілося, давайте ми її зважимо також. Так, і вона важить в мене вісімдесят два грами, ось що значить на таку кількість петель менше. Ну, що поробиш. Так, і наступне, да, що я тут собі відклала, подоставала всі залишки, які в мене тут були. І думаю, що з чим би я поєднувала. Ну, не всі залишки, але частину, да. Тут в мене чорний є, є ось такий беж, беж. Хоча я думала, чесно кажучи, що цей беж, може, з цим зеленим, я би краще у жакарді використовувала, да, можна сюди ще додати чорний і білий. Не знаю, я поки що не готова в'язати жакарди, я думала в'язати резинки. Тобто вив'язати все це на резинки, може зробити їх смужками. Є в мене ось такий зелений, це той самий, але у різну кількість змотаний. Є ще ось цей меринос, його тут не дуже багато. Розумієте, тут, в принципі, ніде нема, щоб було на цілу шапку. Ну, тобто прийдеться поєднувати декілька кольорів. Не знаю, а вдруг не піде, а вдруг вийде не те, що треба. Ну, наприклад, можна було б основна шапка така, потім зелені, жовті полоси, і назад, да, зелений, і потім знов беж. В принципі, непогано, мені здається, да? Коротше, треба подумати, що саме з цього зробити. Це ще, до речі, та сама нитка, да, ось вона.
Але іншого кольору. Дуже гарний такий колір хакі, її теж мало, і вона змотана теж у велику кількість, ну, тобто якась тепла шапка, да? Ну, ви розумієте, що це не перша шапка, яку ми вдягаємо, вона вже така тепленька, але мені хотілося якось швидко, щось швидко зв'язати, яку шапочку, тож, ну, чесно кажучи, да, шапка у день, чесно, без напрягу виходить, тому, може, якось і так. Я поки що для себе, як сказати, структурую свої знання, те, що я пам'ятаю, те, як я в'язала шапки, бо хочу зробити, ну, дещо цікаве зробити, про це трошечки пізніше. Тож, ось такі в мене справи, збираю поки свої залишки і обдумую, які з них шапки робити. Поки що в мене пішли шапки-резинки, саме два на два, далі будуть один на один і, мабуть, подвійні. Якось саме у такому ритмі і підемо. Так, наступне, що я вам хочу показати, раз я вже про це сказала, це саме гачкова річ. І, ну, я пров'язала, чесно кажучи, ви, мабуть, не побачите, скільки я пров'язала, це, ну, десь половина від цього. Але без відпарювання, да, воно зовсім малесеньке. Тому, тому я відпарила, щоб ви подивилися, як це буде виглядати. Ось таке полотно, дуже прикольно воно виглядає. Як я вже казала, да, я таки накид, таку накидку в'язала весною, на початку весни. Ну ось, да, якщо поєднати два полотна, верніше два края полотна, подивитися, наскільки воно витягується після В Т О, ну, на треть, як ви бачите, да? І воно зовсім інакше виглядає, воно таке, таке, знаєте, текуче, да? Мені дуже подобається це полотно саме після відпарювання. Такий гарний колір, мені здається, що мені йде, такий молочний, чотириста шістдесят, якщо мені не змінює пам'ять, давайте я зараз подивлюся. чотириста п'ятдесят, колір чотириста п'ятдесят. Тож ось такі справи. Я, до речі, його брала з собою в дорогу, там, щоб в'язати на одному заході, да? Ну, бо в мене був час, тобто вуха зайняті, верніше, навіть не вуха зайняті, навіть ні, не вуха були не зайняті. Ну, в принципі, це нікому не цікаво. Я саме про те, що в мене був час, щоб пов'язати, але так як я трошечки тренділа, то в мене там трошки наплуталося, я, ну, в'язала, розпускала, я зрозуміла, що з собою ось так брати гачок може не дуже правильно. До речі, я вже другий раз якось розчаровуюсь саме в цьому. Та я беру з собою гачковий процес і розумію, що там, наприклад, в поїзді мені в'язати незручно, у дорозі мені там у автобусі в'язати незручно, десь в поїздці незручно, десь на заході незручно.
Тобто гачком мені зручно в'язати лише вдома, виявляється. Да? Ну це, я розумію, що це таке особисте, а ось спицями немає ніяких проблем, тож я вирішила, що, мабуть, я буду з собою брати лише спицеві проєкти. Хоча гачковий брати, ну, чесно кажучи, зручніше, да? Бо це одна петля, а не багато петель, які ти можеш там загубити, і спиці, вони там можуть проколоти щось, або, наприклад, тебе поколоти, або, ну, просто зламатися. Ну, мені здається, коли ти береш з собою гачок, ти так сильно не ризикуєш зламати його, як, наприклад, спиці. Ну, це, мабуть, теж дуже індивідуальне. Ну, то таке, ладно. Так, що я вам ще хотіла показати, поки я шукала рулетку. А, я потрапила на речі, які я купляла не так давно. А, в мене була проблема, що в мене якось закінчилися всі ножиці. І мені ще дуже, як сказати, дратувало, що вони мене всі колять. До речі, бачите, да, в мене цапельки новенькі. Я раніше дивилася на ці цапельки і не купувала їх, тому що вони були у всіх. А потім так склалося, що мені одні такі подарували, я зрозуміла, наскільки вони зручні. Але, ви розумієте, вони дуже-дуже гострі, тож вони мають бути лише у якомусь чехлі, так, в принципі, в мене зазвичай і лежить, але іноді ти їх десь кидаєш, і я знайшла ось такі класні штуки. Це, як вони називаються, не знаю, чохли, глушники, глушники для ножиць, я би їх так назвала. Я вам залишу посилання, може вам буде цікаво подивитися, може і у нас їх десь роблять, я на Аліку купляла, тож ось такі різних кольорів понабирала, так, щоб можна було десь кинути і не боятися, що ти проколиш собі руки, бо тут, коняша, ну, дуже гострі вони. І вони, до речі, підходять під різні ножиці. Зараз я, о, так, щоб ви зрозуміли різницю, да? Ось і ось. Не знаю, видно вам чи не видно, ось на мені. Тобто дуже великі, але, ну, так само вони у чохол ховаються. Єдине, що, якщо у вас дуже короткі леза, то це буде не дуже. А так, в принципі, ну, нормально, да? Ці все ж таки краще, але такі також можна сховати, теж нормально воно виглядає і функціонально. І, і ще я купила ось такі ножиці, дуже прикольні вони. Ну, принаймні, мені подобається, як вони виглядають, і подобається, що їх можна кинути у сумочку і не боятися навіть, що в мене сповзе чехол і щось там таке нарушиться, і я поколюся. Дивіться, да? Всі гострі частини сховані. Щоб відкрити, їх треба потягнути і ось так.
І ось тебе ножиці. Вони не дуже гострі, до речі, кінчики в них. Ну так собі, ножиці, як ножиці. Мені здається, такі мощні. Ну, як складати, так само. Закрив і потягнув. Тобто ніде не поколишся, дуже цікаво це продумано. Тут ще є такі отвори, можна повісити кудись, наприклад, як брелоку, можна на шию повісити, можна ось так повісити на цепочки, теж буде прикольно, до речі, виглядати. Ну, щось в цьому є. Коротше, прикольна така штука, я вам теж залишу посилання, якщо ви таке шукаєте. Ну, що сказати, там, звичайно, ціна на них нижча, ніж ціна на подібні у нас тут. Ну, це зрозуміло, да? Тобто люди для вас привезли, вони теж хочуть заробити. Тож, якщо я бачу якісь китайські товари а, у нас тут, і мені дуже срочно треба, але треба, то я йду шукати, ну, все ж таки на AliExpress. Так що ось такі справи. Наступне, що я вам покажу, в мене йде сумісник. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, на якому я вам етапі показувала свою сукню, але я відпарила спинку, яку я зв'язала на тому тижні. Ось вона. Ось, і можу вам показати вже саме полотно. Зараз я, зараз, сьогодні я це відео монтую. На сьогодні, сподіваюся, воно вийде. Це субота, може ввечері. Подивимось, як піде монтаж, і сідаю за зйомку далі. Далі ми в'яжемо передню частину, будемо рахувати виточку, будемо вив'язувати її, там у нас прибавлення по В-горловині. Ну і дуже-дуже скоро ми будемо поєднувати ці дві частини, а далі вже дуже просте в'язання буде. Тож сама складна частина у дівчат зараз – це розрахунок спинки, розрахунок переду, а далі вже піде дуже така швидка робота. Тож ось такі справи з в'язанням сукні. Так, на цьому тижні, як ви розумієте, я майже не в'язала сукню, але я в'язала трошечки інший процес. Ви, мабуть, його бачите ось. Я думала, що в мене вийде навіть його закінчити, але ось, як ви бачите, да, в мене готове лише тіло.
І я почала перший рукав в'язати. Я вирішила все ж таки не повністю сіткою робити, а зробити такі смуги. Мені, в принципі, сподобалося, але я вам скажу, що я наступний джемпер все ж таки хочу без цих смуг зробити. Мені подобаються обидва варіанти, чесно, да? Але я не знаю, у буреті саме, це буретний шовк, ось він, до речі, дуже прикольний, м'який, мені сподобалося з нього в'язати, не дивлячись на специфічний запах. Ось, що я хочу сказати, дуже прикольно виглядає, це без відпарювання, без В Т О, а воно вже таке враження, що воно його пройшло. Тобто, бачите, воно таке, ну, враження, що я його відпарювала, а я його ось так от скомкувала і в'язала собі. Да? До речі, ось його я в дорозі і в'язала. Ну, в принципі, можливо, да, але єдине, що тобі приходиться брати з собою цілу бобіну, ставити її на пол, бо інакше нормально не будеш в'язати. А, ну, є свої труднощі, все ж таки у дорозі краще всього, мабуть, або шапки в'язати, або шкарпетки. Все ж таки шапки, мабуть, легше, бо не така мілка робота, не завжди є гарне освітлення, ну і шкарпетки все ж таки, мабуть, це друге. Я з собою великі проєкти не, ніколи не брала, але вчора я ось звідти до кінця зв'язала саме, ну, як сказати, не дома. Да? І для мене це дуже великий прогрес, чесно кажучи. Так от, я зараз колупаю рукава, ну, мабуть, на наступний тиждень я вам вже покажу готову річ. Тут не дуже велика свобода прилягання, вона є, звичайно, да, але я не стала робити велику, хоча рукав все ж таки, мабуть, буде достатньо широкий. Прикольно це виглядає, воно дуже легко в'яжеться, і я вам чесно обіцяю майстер-клас на цю річ, але не на цьому каналі. І, скоріш за все, він буде безкоштовний, бо воно дуже гарне, але, ну, достатньо просте. Тож ось такі справи. А, я вам зараз покажу пряжу, з якою я планую в'язати наступну таку річ. Так, ось вона. Да, одне блакитне, а інше буде жовте. Ну, це такий він неоновий, у вас він прикольно передається. Не знаю, як буде при монтажі, я подивлюся. Це в мене, до речі, сто відсотків бавовна, і це Чернігів вовна, двісті сімдесят метрів на сто грамів. Я з цієї пряжі ніколи не в'язала. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки мені її вистачить. Давайте ми її зважимо.
Ну, десь пів кіла, ну, може і вистачить. Що я хочу сказати, да, мені дуже подобаються кольори, я і так, в принципі, хотіла щось ажурне з цього. І, скоріш за все, знаєте, щодо саме моделі, да, це буде без смужок, як я вже казала, бо мені таки хотіла щось таке дерчати з нього зробити. Це буде, мабуть, кроп-светр з широкими такими рукавами. Ну, не знаю, я вже навіть бачу, як це буде прикольно виглядати. Ось, так що я думаю, що це саме для цієї пряжі проєкт. Мені її, до речі, подарували, і мені дуже хотілося з нею зв'язати, але я ніяк не могла знайти той самий процес, і мені здається, що я його нарешті знайшла. Так, в нас, мабуть, відео буде не дуже велике. Зараз я вам ще покажу пряжу, яку я забрала, бо є ще пряжа, яку я купила на шапки, але я її ще не забрала, бо її мають розмотати. В мене не було часу саме чекати, тож я вирішила, що я заберу трошки пізніше, але пряжу, яку я забрала, я вам зараз покажу. По-перше, це ось такий мохнатий молочний. Пам'ятаєте, я вам казала, що я хочу шарф. Такий сіткою. Я в'язала з YarnArt Flowers, да? І казала, що я хочу такий сіткою мохнатий шарф. Я знайшла пряжу на нього. Мені здається, що це буде вау, як круто, бо він, знаєте, він навіть не молочний, а такий, деякі називають такий колір грибний. Тобто він не зовсім в сірий уходить, може в якийсь земляний такий. Ну, прикольний дуже колір, мені дуже він подобається. Класно, я люблю, коли, ну, такі непрості кольори. Це саме я взяла на шарф, ну, сподіваюся, що це буде шарф, а там подивимося. Нитка, як мені сказали, вона схожа на Drops Melody. Я Drops Melody бачила лише на картинці, ніколи не в'язала. Ну, таке в мене упущення. Може, треба буде якось його наверстати. Тут Baby Alpaca, що ще, що ще. Ціна на нього дуже гарна, до речі. Особливо, якщо з Drop Melody це все ж таки порівнювати. Брала у Ані, кольорів вже дуже мало, але якщо ви хочете, то спішіть. Ну і ось такий. Цей колір просто неймовірний, і він взагалі не передається вам на екран. От ви його бачите як така зелена жаба, але він, ну знаєте, як колір молодої зелені. Не знаю, як вам його показати. Він взагалі не передається, от хто б його не фотографував, він не передається правильно, а він такий класний, от може ось так якось.
Дуже гарний колір, я його взяла, скоріш за все, на худі. Ну, сподіваюся, да, що я худі з нього зв'яжу. Мені він дуже подобається. Ось таке, знаєте, воно дуже м'яке, воно неоднорідне. І колір просто мене настільки підкупив. Взагалі зараз у Ані дуже багато зеленого, якихось там блакитних відтінків. Ось таке, да, кольоросполучення — це взагалі моя любов, звісно. Так що я, звісно, там зайшла і пропала. <laughs> І не змогла піти без цього зеленого, дуже він гарний. Bubble, наскільки я пам'ятаю, да, це рідний конус, називається Bubble. Bubble. двісті, двісті двадцять метрів на сто грамів. Прикольна пряжа. На такі якісь об'ємні кардигани, на светри. Ну, супер. Нічого не можу сказати. Я дуже люблю таку пряжу останнім часом. Як ви пам'ятаєте, да, і махери люблю поєднувати, і, ну, щоб дойти до такої товщини пряжі. Ну, не знаю, дуже мені подобається. Якщо б мене були б не хлопці, не сини, а дочки, мабуть, я б тільки такі светри їм і в'язала. А так, ну, приходиться вибирати там, що ти собі будеш в'язати, що ти собі не будеш в'язати, ну, щоб воно не лежало, да? Але так хочеться щось такого пухнастенького пов'язати. Ось такі в мене покупочки, такі в мене процеси, такі в мене плани. На цьому тижні, що я буду в'язати, я, по-перше, хочу, ну, ще якусь одну шапку зв'язати, обов'язково закінчити цей светр. У мене ще лежать проєкти для зйомок. Я маю закінчити основну частину на цьому тижні по сукні, верніше, мабуть, я все закінчу по сукні на цьому тижні і приймуся вже до майстер-класу цих дірочкових комплектів, ну не комплектів, а процесів. В мене такий майже готовий светр, майже готовий ем, жилет, кардиган, який я маю почати в'язати ось з цієї пряжі, да, таким самим малюнком для майстер-класу. Тож роботи багато. А, да, у нас вже починається осінь на цьому тижні, на наступному тижні. Боже, ви собі уявляєте, що літо вже прилетіло? Я ніяк не можу повірити і не знаю, наскільки в мене буде часу саме на в'язання, але плани в мене великі, сподіваюся, що всі вони здійсняться. Але, як ви розумієте, скоріш за все, наступного тижня я вам покажу дещо щось неочікуване, скажімо так. Всім гарного тижня, тримайтеся і побачимося з вами дуже-дуже скоро. До побачення!